Доброго дня! І ми із України. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Українці ми, ось такі ми українці. Це у мене на кухні висить така картина. Треба ще на цю сторону щось прикупити. Ну, поки що <laughs> немає грошей. Мої дорогенькі, я вам обіцяла, що я буду знімати. Ой, матір Божа, скажу вам, <laughs> бачите, як поставила сюди на холодильник, тому що тут у мене з цієї сторони, бо з іншої сторони у мене хозблок, а тут у мене квіточки. Бачите, квіточки. Квіточки. <laughs> Я дуже їх люблю, у мене колись їх було дуже-дуже багато. Але зараз зовсім майже їх нема, тому що забирає дуже багато часу. Мої дорогенькі, я вам обіцяла, що я буду знімати. Скажу вам, що щиро усім дякую, щиро усім дякую за підтримку, тому що <laughs> була у лікаря. Розумієте? Ну, що я можу казати про когось, якщо я сама ідіотка стара? Розумієте, що я можу говорити про когось? Це я вам показую, знаєте, що буду розмовляти і показувати вам оце свій цей плющ. Дивіться, як він у мене наріс. Дивіться, як він у мене наріс. Звичайно, це віточки такі більш тонкіші, чим оці, що, ну, це ж йому 3 роки, так? Бачите, чим ці. Але ж дивіться, як воно наросло. Як воно наросло. Бачите, як воно гарно наросло. Таке воно. Ну, буду розділяти навесні обов'язково, тому що буду розділяти, тому що вже 3 роки росте у тому горщику. Так, підстелила навіть туди, що там видно, серветка така, тому що іноді так хлюпну води зверху, розумієте, і побігла, <laughs> а воно вже навіть через верх. То я вже так підстеляю. Щиро вам усім дякую за підтримку, тому що це, звичайно, дуже важливо для нас зараз. Скажу вам, мої дорогенькі, що, звичайно, хвороб дуже багато. Захворіла моя донька, і коли ми їздили на лікування в Київ, зараз вона лікується в лікарні, просто на стаціонарі денному, тим не менш денному. От, <clears throat> я вже колись говорила, що я Коли я маю змогу, то я допомагаю нашим військовим, так? Ну і їхавши додому, зустріла свою знайому. А вона працює в одній із лікарень міста Києва. Ну, ми ж знаємо, що лікарень у Києві багато. І Києві, і під Києвом. Ну і почала розповідати, вона там працює санітаркою. Бачите, як він аж сюди вже ж висить. Красень такий, але віточки тоненькі, треба буде потім на вулицю. Коли буду розділяти, то тоді буду вам все показувати. І вона працює в одній з лікарень санітаркою. Ну і почали ж ми ж оце ж з нею говорити, і все. І вона каже, ти знаєш, уже працює з військовими, які на реабілітації, але це військові, в яких немає рук, ніг. Отака реабілітація, розумієте? І вона каже, так потрібно багато всього, тому що дуже важка праця, дуже. Ну і, як же ж називається, ну, пільонки, вибачте, не пам'ятаю по-українськи, і памперси, і все таке, дуже багато потрібно, його є. Держава піклується, і піклуються ті батьки, які можуть допомогти своїм дітям. Але ж ви розумієте, що не всі можуть приїхати. Ну, я ж назбиравши щось там, щось прикупивши, щось назбиравши, розумієте. Звичайно, думаю, завезу, там друзі мені допомогли. Ну, завезла, бо знаю ту лікарню, знаю її. Ой, я вам скажу, що, ну, як вам правильно сказати, вже дорослим людям, які мають проблеми зі здоров'ям, треба допомагати, ну, самим туди не їздити, тому що там молодим тяжко працювати, дуже, дуже тяжко. А таким уже дорослим, які мають якісь, звичайно, вже мають проблеми зі здоров'ям, звичайно. То я вам скажу, що поїздивши туди 3 дні, ну, ми там і пекли коржики, і вареники, тому що готують, але ж молоді хлопці, люди мої, люди мої, мої дорогенькі, на це неможливо дивитися. Молоді хлопці без рук, без ніг, а в кого немає навіть обох ніг, аж по самі не можу, вибачте за сленг, по самі не можу, розумієте? І воно бідненьке на тій колясочці. Ой, мама дорога, а такі хлопці гарні, Боже, які вони всі гарні, які вони всі молоді. І як же їм жити на світі? І вони ж оце все бачать, що твориться, як всі гуляють, відпочивають і все таке, розумієте. Я вже кажу, 150 разів казала, всі кажуть на олігархів. Та на що вам ті олігархи? Ми самі дурні, розумієте? А хто ж тих олігархів виростив і викормив? Хто? Ми.
Ми ж викормили, виростили цих олігархів і всю цю владу на протязі стільки років. То що ми тепер хочемо? Оце ж ми такі, маючи такий інтелект, розум, виховання. Оце ж ми такі, дивіться на олігархів і дивіться, які ми. Розумієте? То я вам скажу, що трішки я прихворіла. Морально і нервово, тому що, дивлячись на це все і розуміючи дуже багато, тому що я ж не розповідаю відео те, що мені хотілося б розповідати, і з ким я спілкувалася, і все. Але ж, тому що Ютуб же це ж у нас не любить, це ж у нас дуже не любить Ютуб. А всі ж працюють на Ютуб і гроші. Гроші то, звичайно, добре. Так, звичайно, їх треба мати, тому що як грошей не маєте, то лікуватися ви сьогодні не будете. Навіть у державній лікарні всі дивляться на гроші. Гроші є, будете лікуватися. Немає грошей, отак будете лікуватися. Ніхто може до вас і не підійти. Ну, хіба що добрі люди, але вони є. То я вам скажу, що це ж я так поїздила і в мене стався нервовий зрив. Такий, знаєте, який? Коли людина просто мовчить, а я взагалі із таких людей, я ніколи своєю свекрухою навіть не лаялася на протязі 40, 38 років, так? Я ніколи з нею не лаялася. Я завжди <laughs> просто переставала з нею говорити. Просто переставала і все. Але лаятись, ну, вона у мене така була сільська жіночка, лаятись вона вміла. Знаєте, як у селах лаються? О! Але я ніколи не лаюся, я просто, ну, можу сказати так і все. І перестаю спілкуватися. Дівчулі, а це колись таку сольничку перець. Для перцю, для солі так буде. Подарувала мої діти 21 рік тому назад, 22. Подарували мені таку гарну каструлю, я вам вже показувала. Так? І оце ці для перцю, для солі. Я їх обожнюю. Вони такі гарненькі, гарненькі, я їх обожнюю. А це мені подарувала колись знайома, дивіться. Оце для солі, а може це для перцю, а тут сіль буде. Оце поросятко ставиться сюди всередину. А коли вам треба його поставити на стіл, то я насипаю сюди перчик, а сюди можна гірчичку і соль, але дуже погано, що немає такої ложки. Ну, я кладу отаку просто маленьку кавову. Але мені так поросятко це подобається страшенно, <laughs> страшенно. Така проста річ, а мені вона дуже подобається. То оце ж я ж кажу, по своєму характеру, розумієте, снігур мені оцей подобається. А це ж дощечка, але це снігур. Такий красень, правда?
От. І я ніколи з нею не лаялася, я просто зразу замовкала. Але я своєму чоловіку завжди казала, побачивши матір, тому що коли, ну, знаєте, люди ж бувають різні. Люди бувають різні, я теж свекруха. Якщо мій син гарно живе і добре йому зі своєю жінкою, то мені теж добре. Я ніколи не заперечувала, йому подобається і все. І мені теж добре. Головне, щоб було сину моєму добре. Все. Як вони живуть, вони рахують самі. Так, ми дорослі люди, іноді нам не подобається так, як вони там. Але ж якщо вони живуть, заробляють, виховують своїх дітей, то все, то вже все. Але я казала своєму чоловіку, що ти, побачивши матір, ти повинен завжди поздороватися, завжди привітатися і спитати, як вона себе почуває і чи їй щось потрібно. Це завжди. Я вітаюсь, не вітаюся, розумієте, там, а ти повинен, тому що це твоя мати, і ти повинен запитати, чи потрібно їй там, чи ліки, чи щось їй потрібно, як вона себе почуває. Це святе. От, тому такий характер, розумієте, сама ж мовчу. І мені треба перехворіти цією проблемою. От не було в мене бажання знімати, от не було і все. Не тільки знімати, дивитися я навіть нічого не хочу. Новини одні слухаю там і все таке. Ну, новини я завжди дивлюсь в інтернеті, ті, що мені цікаві. Я не дивлюсь там прості новини і все таке, так. Оце бачили, який красень, мої дорогенькі. Ой, купила оце ж. Купила, ось хочу посіяти, ніколи таке не брала. Мікрозелень, бачите, ніколи не брала. Зараз отак. Не знаю. Це прошу, щоб чим зайнятися, хочу посіяти. І, до речі, купила ось таку, хто сіє уже селеру, то треба вже висівати. Навіть треба було на початку місяця. Ще якийсь салат купила, такий, нічого ще такого не купувала, але це хочу посіяти, тому що до чурки треба їсти зелені багато. Бачите? Але селеру треба висівати, так? Забігла в магазин, купила ось такі ребра. Вони у нас сьогодні були по акції, так як я зранку була, 100, не знаю, по чому вони, 150 чи 160, а сьогодні 110. Але треба зранку на відкриття приходити, такі гарні, гарні, гарні. Бачите, вони на ниточки коптяться на дровах. Так, і 110 кілограм, ну, взяла 4 таких шматка, бачите, гарні шматочки, так. Ой, мої дорогенькі, що я вам хочу показати? Купила ось таку каву зараз. Ой, мам, дорога. Ой-ой-ой-ой-ой.
Дивіться, отаку каву. Обжарка Прибалтика. Литва, здається, не пам'ятаю. Оце ця коробочка, там 200 скільки грам, 250, бачите, грам, коштує 170 гривень, але купувала її у АТБ. Дуже, до речі, смачна кава. Дуже. Я дуже рідко купую мелену, але це дуже, дуже смачна кава. Мені сподобалась, дуже-дуже смачна. Я не люблю, ну як вам сказати, каву я п'ю, звичайно, але не люблю такої сильної кави. Ні, не підходять мені різні там от цикорії, все, ну не підходять, <laughs> і все, не можу таке пити. А оце мелена, ну, обжарка Литва і їхня обробка перемелена мені дуже сподобалась. Гарної, до речі, якості і не дуже дорого. От. Ну, це ж бачили такі покупки. Поставлю гороховий супчик варити, до речі, дуже-дуже смачні. Але я завжди їх спочатку мочу, потім гарно мию, тоді вони в мене закиплять, 5 хвилин покиплять, і я виключаю. І вони стоять, поки охолоне вода. Потім знову мию, а потім вже ставлю варити. Так завжди роблю, тому що, не знаю, і на дровах кажуть, але ж, може, і не на дровах. Але вони на таких ниточках, бачите. Отаке, мої дорогенькі. То це ж, бачите, була у лікаря, він мені каже, що це ти, от це ж у мене такий гарний лікар, <laughs> розумієте, кардіолог. Він каже, я щось не бачу. Він мені вже дзвонив, але на інший телефон. Та каже, я щось не бачу твоїх відео, а де це твоє відео? Кажу, не хочу знімати і все, не хочу, нема бажання, кажу, бажання нуль. Нуль бажання. Він каже, ти що, хочеш з розуму зійти? То ти, каже, щось кажеш, що дочурка в тебе, <laughs> каже, там хворіє. Там, ну, розумієте, окупація дала свої, звичайно, проблеми. Звичайно, люди, які пережили хтось, ну і мене ж теж, але ж, знаєте. А ти, каже, сама ж така? <laughs> Я кажу, ну не хочу, не хочу все. Ну, звичайно, проблеми ж є, розумієте, в мене судини в голові там, звичайно, і все таке. Я ж вам кажу, окупація і всім дала. Всім, і ця війна проклятуща, вона всім дала нездоров'я, так? То лікар мене дуже-дуже мене полаяв, сказав, знімай, знімай, тому що не буду лікувати. <laughs> Ну, це я вже вам хочу щось трішки зняти, тому що, розумієте, нічого так не підготувала, але оце чистила вчора цей свій вазон, бачите, красень, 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 просто красень, правда? Просто красень. Так що, мої дорогенькі, отаке життя, розумієте, які вони вони в всіх лікарнях гарні, молоді, здорові, без рук, без ніг. Неможливо це переживати. Зараз я покажу вам, дивіться, що мені подарував один військовий. Свічку. Бачите, яка свічка, якась не наша. Я ніколи нічого не беру, але він каже, це свічка і вона освячена, я вас дуже прошу взяти.
Ну, освячена, кажу, ну добре вже, якщо то вже свічка. Така красотуля, правда? Кажу, ну хай стоїть, дай Боже, ми з вами ще побачимося, тому що, ой, Боже, це ужас один, мої дорогенькі, це просто один ужас. Які вони гарні. Як це, я не знаю, люди працюють, як там можна працювати, тому що, ну, дуже важко працювати, ви ж розумієте, дуже-дуже важко працювати, тому що дивитися на них, дивитися, це просто страхіття. А цим молодим хлопцям потрібно жити, тому підтримка наша дуже важлива. Бачите? Тому, мої дорогенькі, всім вам щиро дякую за підтримку. Всім усім. Мені дуже приємно, дуже приємно. <laughs> Буду потихеньку виходити, щось знімати, обіцяю. Тому що, сказав лікар, не буду лікувати. <laughs> Розумієте? Ну, от таке, от таке життя, от таке життя. Буду щось знімати. Усім вам щиро дякую за підтримку. Це саме головне. Саме головне, що ми одне одного підтримуємо. І навіть мене в таких недолугих відео. Всім вам, мої дорогенькі, здоров'ячка, добра, мої українці, мої українці, я вас усіх щиро люблю, мої підписники, я ж бачу, хто мені пише, у мене вже така збирається, розумієте, такі друзі, які з кожного відео мені щось пишуть. Навіть коли я не дивлюся, і мені приємно, тому що, ну, я вам усім щиро дякую, усім, мої дорогенькі. Усім вам здоров'ячка, я завжди кажу, це головне, здоров'я – це головне, саме головне. Немає здоров'я – все, нікому ми не потрібні. Ну, таке життя, розумієте. Усім вам добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна. Наша кохана, кохана Україна. Отакі ми українці. Отакі. Тому що Україна найкраща держава у світі.